Друзі, добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо наш брифінг і сьогодні будемо говорити про роботу груп швидкого реагування у Харківській області для екстреного реагування на руйнації після ворожих обстрілів, а також надання допомоги постраждалому населенню. Радий вітати в цій студії наших спікерів, зокрема, це пан Олег Іванов, менеджер відділу захисту та безпеки благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Також з нами пан Євген Глущенко, координатор шелтеру міжнародної організації People in Need, пані Альона Павлівська, заступниця регіонального менеджера громадської організації «Проліска», також з нами директорка благодійної фундації «Єдність та сила» пані Тетяна Дроздова, а також представниця благодійного фонду «Право на захист» пані Діана Руда. Тож ми починаємо. Пане Олеже, вам слово.
Усім доброго дня. Я буду коротко і передам одразу, скоро своїм колегам слово. Я хотів проговорити основне концепцію, чого ми робимо зараз окремо групу щодо області. В Харкові, в місті Харкові є велика кількість благодійних організацій, які допомагають після надзвичайної ситуації, після прильоту. В Харкові це більш розвинено, але, на жаль, область більше частіше потерпає від обстрілів, і такої допомоги, як в місті Харкові, на жаль, немає. Тому сьогодні була онлайн-зустріч, нарада з усіма громадами Харківської області для того, щоб вони дізнались більш детально про можливості, про допомогу, яка може бути після надзвичайної ситуації, а саме консервація, допомога людям матеріальна і нематеріальна. Тому що деякі області з цим стикаються постійно, це прикордонні, прифронтові території, де постійно обстрілюються авіабомбами. Деякі громади не мають такого досвіду і розуміння, що є допомога від благодійного сектору. Тому сьогодні організації, які працюють і працювали до цієї групи швидкого реагування з реагування в області, але ми хочемо зробити з громадами спільний процес для того, щоб правильно, якісно і скоординовано реагувати на надзвичайні ситуації. Це ми кажемо зараз про прильоти, але й не тільки. Тому я би передав слово наступному спікеру. Організації більш детально розкажуть, як вони працюють в регіоні, і розкажуть про те, я сподіваюся, наскільки важливо мати комунікацію з громадами під час таких екстрених реагувань. Дякую.
Дякую, пане Олеже. Євген Глущенко, координатор шелтеру міжнародної організації People in Need. Прошу.
Доброго дня всім. <clears throat> Сьогодні під час зустрічі в нас була змога поділитися інформацією з громадами щодо видів допомоги в рамках екстреного реагування, яку ми маємо змогу надати. Я вважаю, що такі зустрічі є корисними для інформування громад про їхні можливості. Конкретно щодо нашої діяльності, я можу сказати, що ми працюємо в напрямку екстреної допомоги, це надання будівельних матеріалів, гігієни, бутильованої води, грошової допомоги, а також психологічної підтримки. Дякую.
Дуже дякую. Прошу наступного спікера.
Доброго дня, фонд «Єдність та сила». В рамках груп швидкого реагування в нас є досвід роботи і по Харкову, і по Харківській області. Переважно ми працюємо зараз з будинками приватними. Це укриття периметру вікон і даху плівкою, тобто такий швидкий ремонт, і надання допомоги, комплексної допомоги в рамках мультидисциплінарної команди, яка виїздить в такому міні-офісі на колесах, там, де можна і відразу зробити ксерокси документів, зробити якісь папку, зробити там перелік документів, який на відновлення підлягає. Також можна там отримати консультацію, чого не потрібно робити в перші хвилини після прильоту, для того, щоб отримати все ж таки потім допомогу по відновленню, ну і надати першу психологічну допомогу. Тому сьогодні на зустрічі ми з громадами, ми дуже потребуємо зворотнього зв'язку від громади, термінового такого, з описом всіх проблем, які вони бачать на своєму рівні. В нас є зв'язки з громадами, але там, наприклад, в Ізюмі почули з новин, що прильот, телефоную там заступнику міського голови, питаю, він каже, ні, своїми силами відходимо. Але ця комунікація була би ефективніша, якщо б ми в рамках одного документу десь на диску бачили потреби і плюсиками там ставили всі організації, хто може надати допомогу, щоб це було більш скоординовано, більш ефективно і швидко для громад. Я сподіваюся на такий зворотній зв'язок від громад, а ми вже зі свого боку маємо і технічний, і людський потенціал для того, щоб задовольнити ці потреби. Дякую.
Дякую, пані Тетяно. Тетяна Дроздова, директорка благодійного фонду «Єдність та сила». Прошу, хочу передати слово представниці благодійного фонду «Право на захист». Пані Діано, прошу.
Доброго дня всім, дякую. Право на захист працює у напрямках юридичному, психологічному, соціальних працівників та грошовому, а також моніторингу захисту. Наші монітори зазвичай збирають інформацію з усіх громад, тому коли стається якась кризова подія, Саме монітори, які працюють у цих громадах, зв'язуються з органами місцевого самоврядування і намагаються дізнатися інформацію, яка там, що сталося, яку допомогу вони потребують. І зараз нам дуже імпонує ідея, що не всі організації там одночасно їдуть в одну локацію, або хтось може, хтось не може зараз виїхати. І мені подобається, що КГЦ взяло на себе таку дуже серйозну відповідальність координації всіх організацій, щоб ми розуміли, чи закрилась потреба, чи дійсно хтось виїхав, чи наперед розуміли, що брати з собою, чи є там, наприклад, потреба більше в юристі, чи є потреба саме в будівельних матеріалах, і зараз там, наприклад, не до юриста, і гнати декілька машин від різних організацій є там абсолютно ресурсно затратно, незрозуміло, навіщо, і там важливіше це зробити за декілька днів як постмоніторинг. От, також у нас є грошова допомога, але вона стосується там дуже відповідних критеріїв, тому ми зазвичай <clears throat> намагаємось приїжджати там за декілька днів після того, як сталася подія, і визначати, чи залишились люди, чиї потреби були не закритими, чи можемо ми ще перенаправити на когось, допомагати органам місцевого самоврядування правильно сформувати запит на кластери, що вони ще потребують, або допомогти конкретним людям, або з соціальним супроводом, або навіть запропонувати їм там варіанти розвитку подій, коли вони можуть орендувати квартиру, наприклад, у Харкові на 3 місяці, доки там їхнє житло зруйноване, наприклад, або переїхати там жити в гуртожиток, можливо, вже там на триваліший час. От. Тому дуже вдячна, що ми сьогодні проговорили з громадами і що, можливо, зараз це стане більш якось не таке для нас реагування, коли ми їдемо і не знаємо, що там на нас чекає, а можливо, це стане такою більш серйозною відповідальною штукою, що ми вже знаємо, з чим їхати, куди, чому і як реагувати. Дякую.
Дякую, пані Діано. Також з нами заступниця регіонального менеджера громадської організації «Проліска» пані Альона Павлівська. Прошу.
Добрий день. Проліска Харків працює майже по всій Харківській області, по всім громадам. Це і Борівська, і Куп'янська, і Курилівська, і Золочівська, і навіть Вовчанська громада. Наша допомога складається із будівельних матеріалів для швидкого ремонту, продовольчих, непродовольчих товарів першої необхідності, таких як ковдр, сонячних ламп. Також ми робимо інсталяції для вразливих верств населення, психологічна допомога, підтримка в відновленні документів, соціальний супровід для вразливих категорій. Наша організація працює кожного дня і реагує на обстріли кожного дня. Якщо це був не день обстрілу, то в найближчі 2 дні ми реагуємо на ці обстріли. Дякую.
Я би хотів швидко додати. Дуже прошу зрозуміти громади, старости, що необхідно для того, щоб реагувати в області. Область вона велика, населені пункти бувають малі, і коли в малі населені пункти прилітають авіабомби, <clears throat> пошкоджень не так багато, але і організації, які можуть приїхати на цю територію, теж не так багато, тому що, наприклад, Проліска, вони працюють на прифронтовій території, прямо в громадах, які постійно потерпляють від обстрілів. Не всі організації можуть туди приїхати. Право на захист, вони можуть одразу надати правильну юридичну консультацію і допомогти, як вони казали громадам сьогодні, зареєструвати людей на грошову допомогу. Тому я вважаю, що громадам необхідно зараз комунікувати з групою швидкого реагування для того, щоб налагодити процес до того, як відбувся прильот або надзвичайна ситуація. Тому що потім вони не зможуть, може надати у всі запити, можуть, не зможуть, вибачаюсь, можуть, вони не будуть розуміти механізм. І я рекомендую громадам завжди готуватися до надзвичайних ситуацій. На жаль, ми живемо у стані війни, тому я не знаю, прифронтові, прикордонні територіальні громади вже знають давно, як це все працює. А інші громади повинні готуватися. На досвіді Донецької області, на жаль, там іде постійна евакуація населення. Всі громади повинні готуватися к наслідкам війни, активним, неактивним обстрілам. І група швидкого реагування закриває один із напрямків – це консервація, допомога людям, щоб вони розуміли, щоб оцей стан шоку, цей стан людини, коли вона не знає, що робити, тому що ніхто не був, більшість людей не була в такому становищі, тому це важливо допомогти їм в перші дні. І окремо потрібно розуміти громадам, що люди повинні постійно в прикордонних, прифронтовій території відчувати, що їх хтось підтримує, але при цьому готуватися повинна громада, а не люди до цього. Дякую.
Дуже дякую. Маю кілька уточнень до всіх, напевно, наших спікерів. Перше, це для розуміння ситуації. Як працює алгоритм вашої роботи саме благодійного центру на місцях прильотів, зокрема у громадах? Тобто, наскільки я розумію, що наразі ви отримуєте інформацію про подію і своїм ходом вирушаєте на місце події. Тобто наразі немає алгоритму звернення від громади, а виключно ви їдете на певну розвідку, так, і паралельно приймаєте заявки від цивільного населення.
Ну, я додам, але думаю, що відповість інша організація, наприклад, Проліска. Чому? Тому що алгоритм є, але у кожній організації різний. Хтось їде на розвідку, хтось їде вже з запитом від громади. Скоріше, нема алгоритму, щоб покрити ці, ми їх назвали там ешелоновані потреби людей. Консервація, потім забезпечення людей, потім консультація. Це три різні етапи. І ми розуміємо, що зимою, наприклад, чому ще громадам потрібно готуватися до цього, зимою ці рамки, терміни, вони зменшуються. Консервація повинна бути одразу, як можна найшвидше. Але я думаю, що хтось відповість, як це відбувається на їх прикладі зараз.
Громада звертається до нас з кількістю пошкоджених будинків і скільки наразі там людей мешкає, бо саме наша допомога надається особисто людям при наявності паспорту і коду. І тоді вже від кількості тих пошкоджених будинків ми приймаємо рішення і виїжджаємо на місце обстрілу і надаємо там допомогу особисто людям.
Дуже дякую. Ще кілька в мене питань до решти. Пані Тетяно, ви згадали, що ви надаєте допомогу, зокрема, власникам приватних будинків. Ми дійсно розуміємо, що наразі по нашій області, по Харківщині, зокрема, що найбільше якраз таки страждають прикордонні та прифронтові населені пункти, особливо селища. Наскільки зараз великі обсяги вашої роботи, чи вистачає людей? Трошки більш детальніше саме про цей пласт роботи.
Ну, людей завжди не вистачає, але в нас є і потенціал і волонтерів, які залучаються, але треба сказати, що саме на прифронтовій території бажано, і ми ставимо так за мету, їздити людям підготовленим, тому що ті, що хлопці в нас працювали і працюють зараз на евакуації в першому ешелоні, наша організація є, вони пройшли вже підготовку певну і більш-менш навчені поведінці. Якщо ми будемо якогось випадкового, просто активного громадянина вести, ми відповідаємо за нього. А протягом там 24 годин ми не можемо навчити і такмеду, і протимінної безпеці, і таке інше. Тому бажано мати, чому ми зараз об'єднуємося, і щоб це було консолідовано, щоб це були постійно підготовлені бригади для того, щоб вони працювали ефективно і безпечно і для бригад цих, і для громад.
Тому обсяги великі, але потрібна координація, щоб, от як ми казали, да, в нас немає можливості там сімитонник гнати 80 кілометрів повністю загруженим ОСБ, оргсклом, плівкою, приїздимо, а там 3 будинки. Ну, я розумію, що і цим трьом потрібно допомогти, але, можливо, ця координація допоможе нам обрати інший вид транспорту або, навпаки, загрузити вже 20-тонник і про логістику вже прокласти, що він туди проїде, а не будемо ми перекладати, як бували випадки, коли ми перекладали будівельні матеріали, вручну там переносили. Тому це ідея скоординувати всі зусилля і ота оцінка потреб, які роблять на місцях громади і передають же нам, буде дуже доречною, щоб ми могли поділитися разом і з'ясувати, хто з якою допомогою їде. Якщо Проліска везе вже психологів, то навіщо нам своїх психологів вести? Ми краще зробимо більше там будівельних бригад, ну і навпаки там. Якщо там є люди з інвалідністю, а в нас є змога там якісь технічні засоби реабілітації, ходунки, там милиці привезти, або там памперси, да, то підгузки, то ми можемо це взяти. Але це запит від громад, а не їздити потім за підгузками, ще разок зганяти в прифронтову зону.
Дякую. Вже вкотре згадали саме будівельні матеріали. Пане Євгене, ви також вказували, що ваша організація надає цивільному населенню такі матеріали.
Так.
Скажіть, будь ласка, наразі, чи це частина, яку ви допомагаєте розвести, да, скажімо, розподілити, фінансується з боку держави, можливо, за державними програмами, чи це все допомога саме волонтерів, небайдужих людей, які збирають, фінансують цей процес?
Ми працюємо з міжнародними донорами і саме за їх кошти надаємо допомогу, за їх фінансування і підтримки. <clears throat> Я хочу додати, що в напрямку надання будівельних матеріалів на екстрене реагування саме наша організація не виконує безпосередньо робіт з консервування будівель. Ми надаємо по запитам громад, їх потребам необхідні набори для виконання робіт або працюємо з партнерами, які безпосередньо виконують ці роботи. Співпраця в нас складається з звернення громади або в співпраці з координаційним центром або шелтер-кластером ми отримуємо запити. Далі громада надає безпосередню потребу, яку ми обробляємо, і в рамках неї надаємо допомогу. Я б сказав, що екстрена допомога – це не основний напрямок нашої роботи в Харківській області, і в нас досить багато інших напрямків роботи з допомоги населенню.
Ще одне до вас уточнення. Чи правильно я розумію, що левова частка запитів – це саме консервування, тобто те, щоб задовольнити нагальну потребу, тобто ми не говоримо про там відбудову житла, коли цивільне населення звертається в пошуку матеріалів саме на відновлення майже повністю або повністю знищеного будинку.
Дивіться, ми сьогодні спілкуємося про екстрене реагування, і в рамках саме екстреного реагування наша організація надає допомогу в наборах будівельних матеріалів для відновлення покрівлі або для закриття вікон. Також ми надаємо допомогу в тих населених пунктах, громадах, яких пошкоджено водопостачання, це бутильована вода. Також ми надаємо постраждалим від обстрілу громадам грошову допомогу або переміщеним особам під час евакуації. І ще одним напрямком це психосоціологічна підтримка постраждалого населення. Ми можемо проводити як групові, так і індивідуальні заняття з екстреної психологічної допомоги.
Дуже дякую. І, напевно, останнє моє питання відноситься до пані Діани. Ви згадували так, що ваша організація допомагає, надає юридичну допомогу, соціальний супровід. І ми всі розуміємо, що, на жаль, через постійні ворожі обстріли і через знищення житла люди часто втрачають фізично документи. Скажіть, будь ласка, саме алгоритм дій людей вашої організації, яким саме чином ви сприяєте отриманню, поновленню або консультаціям з цього питання? Дякую.
Та якщо говорити саме про екстрене реагування, ну, тобто, взагалі треба почати трошки раніше, типу в організації ми працюємо в мобільних групах. Мобільна група складає всі напрямки роботи фонду, і ми працюємо по рівням безпеки. Тобто є там червона зона, якщо ми говоримо, що подія відбулася, наприклад, в умовному Золочеві, то туди їдуть от люди там у брониках, касках, всією командою, і там ми не можемо швидко відновити, наприклад, документи. Тобто монітор або юрист збирає інформацію цієї людини, обмінюється контактами. Якщо, типу, ситуація така, що цієї людини, наприклад, немає навіть телефону, то знаходить там умовно сусіда або голову громади, який може бути на зв'язку з цією людиною. Ми не можемо перебувати на цій території теж дуже довго, тому що повторні обстріли можуть статися, в принципі, в будь-який момент. І тоді вже далі ми плануємо наступну поїздку, коли цю людину вивозять умовно в інституцію, там ДМС або щось інше. Ми за неї оплачуємо повністю усі витрати на держустанову, тобто там виготовлення цього паспорту. Це доволі швидка у нас зараз процедура, тобто це відбувається там до місяця, навіть іноді 2 тижні, якщо в людини є хоча б якісь документи, то бувають такі ситуації, що в людини взагалі немає там ні згадок, нічого, і це може тривати дійсно місяць або навіть два. От, а якщо ми говоримо про те, що це сталося в умовно безпечній зоні, що доволі абсурдно, звісно, звучить, але то це може поїхати не лише кризова команда, і Це відбувається швидше, але, ну, процедура така сама, тобто є юрист, який може і проконсультувати, і одразу взяти людину за руку і відвести, і посадити в машину, і прямо поїхати з ним. Звісно, відбуваються такі речі, на які ми не можемо впливати, як типу там не працюють інституції під час тривоги і так далі, але тут ми вже докладаємо там зусиль індивідуально з кожною людиною. У нас вистачає поки що на це ресурсів.
Дуже дякую, пане Олеже. Питання до вас. Наразі робота Координаційного гуманітарного центру саме з групами швидкого реагування. Скільки благодійних організацій задіяно, з кількома ви співпрацюєте?
Якщо казати про місто Харків і область, то взагалі тут працює більше 30 організацій. Но ми зараз кажемо про те, що саме в цю групу швидкого реагування, саме реагування в області, організації, які сьогодні представлені, на жаль, сьогодні немає мирного неба, але так, організації щодо комплексної допомоги, це у нас «Проліска», «Право на захист», «Єдність та сила», «People in Need» і «Мирне небо». Якщо казати про координаційний центр, то ми, як і будемо зараз комунікувати і мотивувати громади зробити алгоритм, так і в нас є два мобільних екіпажі, які займаються безпосередньо консервацією. У нас є ресурси OSB. Ми також зараз закупаємо кіти, emergency кіти, які допомагають людям, якщо в будівлю була зруйнована інфраструктура. І це буде актуально восени, взимку. Ми готуємося до зими в цьому плані. І хочемо сказати, що тут потрібно брати приклад з міста, коли громадські організації, благодійні організації об'єднані в тому, щоб допомагати. Але потрібно мати голову щодо допомоги, в якому сенсі ніхто не відміняв безпекові заходи. В такому моменті в Харкові є одна проблема. Всі хочуть допомогти, але коли на місці прильоту дуже багато людей, це небезпечно. І ми будемо уділяти окремо питання безпеці в цьому плані. Я думаю, що всі, напевно, багато хто бачив відео з безпілотника, на жаль, окупантів, коли був останній прильот біля метро «Наука», станція метро «Научна», коли, на жаль, ворог бачив усе, що відбувається на місці ліквідації НЕС. Тому в прифронтових громадах, в громадах це відбувається теж постійно. Безпека дуже важлива, і ми будемо займатися цим.
Дуже дякую. Дійсно, мирного неба, на жаль, поки що немає з нами, але віримо, що мирне небо з'явиться над Україною, зокрема. Хочу подякувати нашим гостям сьогодні. Нагадаю, з нами в студії був менеджер відділу захисту та безпеки благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» пан Олег Іванов, також координатор шелтеру міжнародної організації People in Need Євген Глущенко, Заступниця регіонального менеджера громадської організації «Проліска» пані Альона Павлівська, пані Дроздова Тетяна, директорка благодійного фонду «Єдність та сила», а також представниця благодійного фонду «Право на захист» Діана Руда. Усім дякую за увагу. Хочу наголосити для наших глядачів, що корисні контакти благодійників ви зможете знайти у закріпленому коментарі під цим відео. Не втомлююся повторювати, що дійсно радію, тішуся тому, що волонтерська спільнота і спільнота благодійників у нас міцніше і зростає як в Харкові, так і в Україні. Тому дякую вам за вашу роботу. Разом рухаємося до перемоги. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Героям слава.
Слава.